Борька, давай їсти. Борька не хоче їсти, я, короче, лайфхак делаю, що. Ой, яке смачне. Ой, нам-нам-нам, тікай, я буду їсти. Ай, вкусно. А, вкусно. Ой, яке вкусне, яке. Я буду їсти. Тікай, отдай мені. Ням-ням-ням. Довго не могла уговорити поїсти. Лайфхак сработав. Да? Сработав, Боря, лайфхак чи ні? Да, я поїм. <laughs> А чого ти мене носом отпихає? Да, я сказала, буду їсти. <laughs> Отпихає. Я. <laughs> А, я виключаю. Ай, мамка попоралася в мисці, так їсть зразу, да, Боря? І толкається, же носом отпихає, проганяє мамку з тарілки. Все, 2 минути ділов і все. Ну, довго не могла упросити. Ну, Боречка, йди їсти, ну, думаю, ну поїсти ж треба. Ніфіга ні в какую. Ну, блін, поки сама не залізла в миску. Все. Все, вилизав. Молодець, молодець.